Сьогодні ми з нашими гостями обговорюємо чи не найгарячішу тему в інформаційному просторі, а саме завтрашні перемовини у Стамбулі. І справді лунали різні припущення в засобах масової інформації від експертів про те, що в Стамбул росіяни готують ту версію, свою якусь пропозицію, про яку йшла мова на так званих перемовинах оцих ще весною 22-го року теж у Стамбулі, яка передбачала фактично капітуляцію. Говоримо, як є, а зараз росіяни кажуть, що ми маємо виходити з реалій по землі, знову ж таки, маючи на увазі стамбульський, оці перемовини. І в зв'язку з цим, власне, в мене питання, чи можна взагалі розглядати серйозно якісь пропозиції від Росії, тому що реальність така, що росіяни не можуть просунутися.
Звісно, вони будуть дуркувати, вони будуть виставляти різні неможливі вимоги. І розраховувати потрібно в даному випадку на тиск Трампа. Він поступає нечесно, і треба сказати, що він кидає своїх союзників. Європейці разом з українцями узгодили з ним свою позицію щодо перемовин, що перемовини мають початися після зупинки вогню. Через кілька годин Трамп змінив свою позицію, не поставивши до відома європейців, і сказав, що ні, перемовини мають бути незалежно від того, є вогонь чи нема вогонь, і що треба їхати в Стамбул, він теж може приїхати в Стамбул і так далі. На що розраховує Трамп? Трамп розраховує на те, що Путіну зараз вигідно припинити вогонь, йому вигідно вийти з війни на думку Трампа. Тому що Трамп думає, що він останнє рятівне коло Путіна. Адже зараз сенс того, що відбувається, це злам Потсдамської системи. Звісно, що є дві домінанти – це Сполучені Штати і Китай. Хто буде третім? Питання. На цю роль претендувала в останні роки Велика Британія при Байдені. А з Великою Британією не зовсім складається, тому що Трамп не бачить таким чином Велику Британію, і Великій Британії доведеться іще сильно готувати собі це місце. Він пропонує Путіну, чи всерйоз, чи це просто як така фігура мовлення на переговорах. І він думає, що для Путіна це останній шанс, бо якщо він продовжить війну, все-таки третій в цій великій грі має бути договороздатним, раціональним, він має бути сильним, а країна, яка не може взяти Покровськ, це не зовсім сильна країна.
І економіка в Росії в не найкращому стані буде тільки погіршуватися з війною. Тобто йому треба для того, щоб встигнути на цей потяг, пробувати яким чином виходити. Ну, але чи є такі думки в голові Путіна, ми не знаємо. То одне діло, як думає, як бачить ситуацію Трамп, друге діло, як бачимо ситуацію ми, і зовсім третє діло, як бачить цю ситуацію Путін. Він не зовсім раціональний хлопець, в цьому є його сильна сторона і в цьому його слабкість.
От, власне, пане Дмитре, цікаво, тобто з огляду на все це, на це так зване 30-денне перемир'я нам теж не варто розраховувати.
Ну, чому може бути? Тобто, якщо розрахунок Трампа правильний, то 30-денне перемир'я буде. Якщо ні, то ні. Але ми повинні розуміти, що 30-денне перемир'я – це не означає, що перестануть стріляти. Ми ж бачимо перемир'я, яке весь час укладається між Ізраїлем і Хамасом. Тобто воно означає постійні удари Ізраїля по сектору Гази і постійні якісь відповіді Хамасу. Тобто це перемир'я, яке розтягується на півроку вогню. У нас було вже перше перемир'я одноденне, потім було триденне перемир'я, кількість стрілянини не зменшилася ні під час першого, ні під час другого триденного перемир'я. Навпаки. Тобто під час 30-денного перемир'я, вірогідно, теж будуть стріляти, можливо, зменшиться кількість ударів по цивільних, буде менше шахедів і менше балістичних ракет і крилатих. Але, скажімо, війна продовжиться.
І все ж таки в ЄС уже схвалили попередньо, так, пакет санкцій, які можуть запровадити, якщо ці перемовини, ця зустріч у Стамбулі, від якої всі так дуже багато чогось очікують, вона провалиться. І також, можливо, і Сполучені Штати Америки до цього долучаться. І в зв'язку з цим, от на вашу думку, як довго загалом Кремль протримається в якихось таких нових жорстких економічних умовах, з огляду на те, що їхня економіка вже, знаєте, ледве дихає, так на хлопський розум?
Ну, вона ледве дихає, це означає, що <clears throat> ванюшкам доведеться трошки менше їсти. На війну у них вистачить іще для того, щоб її підтримувати війну в тому стані, в якому вона є. На 2-3 роки їх цілком вистачить. Щодо санкцій, то так, це санкції б'ють, вони все-таки працюють, і ми це бачимо по реальному стану московицької економіки. Хотілося б, щоб були руйнівні санкції, хотілося, щоб Конгрес прийняв той законопроект щодо ліквідації тіньового флоту Ерефії, який там зараз є.
Це не залежить від європейців, але європейці так само могли би підтримати санкції. Інша справа, що у нас весь час складається враження, можливо, неправильне, що Європа би хотіла би трошки би, щоб війна затягнулася ще на 3-4 роки, поки вона зможе переозброїтися. Інша справа, що це оманливі розрахунки. Європа не приготується до війни за цей час, тому що вийдуть які-небудь фермери, перекриють які-небудь кордони, буде черговий який-небудь страйк, поміняється знову, поміняються уряди і парламентські більшості в кількох країнах, знову почнуть витрачати ці кошти не на озброєння, а на задобрювання виборців, і цього не буде, скажімо, такого переозброєння. Але враження, що вони в принципі зацікавлені в тому, щоб Україна <clears throat> певний час стримувала і далі шляхом посилання своїх людей в м'ясорубку московитів, поки вони можуть спокійно вирішувати свої справи, таке враження є. У нас нема виходу, нам потрібно боротися, ми завжди будемо боротися, завжди будемо воювати, і вихід полягає в тому, щоб все-таки намагатися здобувати від Європи більше озброєнь в тій ситуації, коли Сполучені Штати бачать своїм інтересом дезінтеграцію Європи і не зацікавлені в ній. Байден, ну тобто Трамп говорить, що Європа – це більш неприємна сутність, ніж Китай. Зараз Сполучені Штати починають тарифну війну з Європейським Союзом. Сполучені Штати зацікавлені в дезінтеграції Європейського Союзу, хочуть мати справу з кожною європейською країною окремо. Тобто вони підривають європейську єдність. І, тобто ситуація складна навколо нас, але, скажімо, в простій ситуації ми програємо, а в складній ситуації у нас є шанс.
Я абсолютно з вами, пане Дмитре, до речі, погоджуюся, тому що от навіть щойно з нашим попереднім експертом, з паном Олександром Харою, про це спілкувалися. Те, що ви кажете, він, до прикладу, не бачить кореляції в тому, що Європа намагається, як ви кажете, можливо, десь підзатягнути цю війну для того, аби підготуватися. Але отут якраз цікаво, тому що ми говоримо і про те, що тривають навчання в Білорусі, які мають назву «Захід», і ми чуємо про загрозу для країн Балтії, і різні заяви теж різних політиків європейських, і про те, що, ви знаєте, ми з початку Великої війни постійно говоримо і наголошуємо світу про те, що Україна – це щит, і для нас це дуже очевидно. І вже якось останні роки, ви, можливо, зі мною погодитеся, така риторика не тільки в європейців, всього світу про те, що ми там чи не забагато ми постійно говоримо, от наші навіть сусіди-поляки, які постійно кажуть, що Ми не такі вже і щити, чого ми там скаржимося, і ми вдячні повинні бути, знаєте, за те, що нам допомагає. Тобто, якщо все ж таки Європа усвідомлює, що як тільки завершується, можливо, якась оперативна пауза стане в Україні, і одразу буде наступ російського чобота на російських солдат на країни Європейського Союзу, країни НАТО, то чому вони нам ще більше не допомагають зброєю для того, щоб якось ефективніше душити росіян зараз на цій стадії великої світової війни?
Вони нам допомагають зброєю. Інша справа, що у них не сильно багато тієї зброї, яка нам потрібна. Звісно, вони могли би дати більше протиракетної, протиповітряної оборони, більше авіації, але нам потрібно, наприклад, багато безпілотників. Вони не можуть цього виготовляти. Зараз Норвегія виділила 8 мільярдів євро на те, щоб вкладати в український військово-промисловий комплекс, в українське виробництво необхідних озброєнь. Рейнметал теж збудував одне підприємство, закінчує друге підприємство на території України. Тобто вони не можуть багато виготовляти. У нас зараз Пашинський виготовляє більше самоходних гармат, ніж всі європейські країни разом взяті за рік. Богдан. Тобто їм для того, щоб розкрутити свою ситуацію, це ж Європа – це дуже зарегульована економіка, вона більше зарегульована, ніж американська економіка. Їм дуже важко розкачати це все своє виробництво. У них небагато що є. Вони не здатні виробляти стільки ракет і стільки артилерійських снарядів, вся Європа як одна Північна Корея. Але вони, на щастя, готові давати гроші на українське виробництво, і це, можливо, найкращий шлях. І зараз от українці дуже багато виробляють, все це прискорюється. Я іноді відвідую, скажімо, ті виробництва, які виробляють українське озброєння, і мушу сказати, що я вражений. От я нещодавно був на одному виробництві на Волині. Вони 2 роки тому починали, <clears throat> 4 людини бадяжили безпілотники в якомусь гаражі. Зараз це вже працює 300 чоловік. Це дуже серйозне виробництво. Вони постійно реагують на зміну ситуації на полі бою. Це безпілотники різних класів, і це дуже солідно. В тому числі на оптоволокні безпілотники і все таке інше. Тобто за 2 роки такий зріст, це тільки одне виробництво. А їх же багато в Україні різноманітних, які виготовляють різного роду зброю. Тобто дати туди ще трохи інвестицій, ми будемо себе забезпечувати самі по більшості необхідних нам озброєнь. Звісно, авіацію ми себе не забезпечимо, але зараз же ж дивіться, що дуже багато функцій авіації перебирають на себе безпілотники.
Тобто, власне, головною зброєю в цій війні є піхотинець і безпілотник. Навіть уже бронетехніка не сильно потрібна. Вона не може працювати. За 10 кілометрів до лінії зіткнення бронетехніка безсенсова. А через рік вона буде безсенсовою вже за 30 кілометрів до лінії боєзіткнення. Тобто піхотинець і безпілотник, от що потрібно.
Абсолютно, і про це теж різні експерти кажуть, що, можливо, ще Європа до кінця не усвідомила, що війна дуже змінилася саме це те, що змінила російсько-українська війна, коли велика і дороговартісна техніка знищується дуже легко дроном, який там кілька сотень доларів, скажімо так, дуже грубо коштує, тобто неспівмірні речі. Але тут ще цікаво, що в оборонному комітеті Сполучених Штатів Америки, я вже така тема суміжна, в США вперше така заява цікава пролунала про те, що Пентагон не відкидає навіть можливої своєї участі у протистоянні з Росією. І про це заявив генерал Грегорі Гійо. От все ж таки, на вашу думку, як далеко сьогодні Америка від збройного саме протистояння з Росією?
Ну, виглядає таким чином, що дуже далеко від збройного протистояння, тобто вони зроблять все для того, щоб такого протистояння не було. І, власне, вони це і роблять весь час. Це ледь не їхня доктрина за будь-яку ціну уникнути будь-якого збройного протистояння з Росією. Там не сильно треба орієнтуватися на їхні слова. Ми ж бачимо, що якщо у них президент за один день встигає зробити десяток взаємовиключних заяв якихось, тобто взагалі не слідкує за язиком, то, звісно, всі чиновники нижчого рівня поводять себе точно так само. Тобто на їхні слова неможливо орієнтуватися. Треба орієнтуватися на те, що у них є, а зараз вони, Сполучені Штати, можуть виготовляти ракет в рік, якщо загрузять всі свої потужності, вдвічі менше, ніж Росія, і разів в 4 менше, ніж Китай. І, в принципі, менше, мабуть, ніж Північна Корея. І якщо раніше, в часи Другої світової війни, Сполучені Штати були великою індустріальною державою, то зараз вони такою не є. У них рівень промислового виробництва такий десь, як в Мексиці. Тобто вони не можуть швидко наростити виробництво озброєння, тим паче нових озброєнь. Ви ж бачите, що в чому суть українського виробництва і, на жаль, московицького, що в цих самих безпілотниках це кожен місяць доводиться міняти характеристики, кожен місяць щось нове. І це має бути дуже гнучке виробництво, яке щось виробляє.
В Сполучених Штатах ведеться 15 років суперечка про те, чи доцільно вкладати такі великі гроші в авіаносці, а не в безпілотний флот або в малий флот, який вирішує всі ті самі проблеми дешевше, швидше. І от вони не можуть цього вирішити. Якщо у них 15 років іде на суперечки, в Україні йде місяць на те, щоб змінити напрямок виробництва. Зараз. Це, ну, так, це невелике виробництво, але і в Сполучених Штатах дуже багато озброєнь виробляється дуже невеликими виробництвом, вироблялося до останнього часу. Зараз погана ситуація, і їм потрібно дуже багато змінити в країні для того, щоб вони стали конкурентноздатними порівняно з Китаєм. От індо-пакистанський конфлікт зараз показав, що найкраща ракета повітря-повітря – це китайська ракета, а не французька, наприклад. І швидше всього навіть не американська. От китайська ракета найкраща, тому що пакистанці китайськими ракетами позбивали індійських літаків, а індійські літаки французькими ракетами не збили жодного пакистанського літака при останньому боєзіткненні, це тиждень тому. І всі дуже сильно замислилися над цим. А чи може Америка швидко виробити ефективну ракету от нового покоління повітря-повітря? Бог його знає, скільки це буде коштувати.
Так, і питання швидкості і ефективності знову ж таки, і виглядає справді, що це індійсько-пакистанське протистояння, так як навіть ви кажете, це в тому числі випробовування навіть якоїсь зброї, так? От ми маємо, що американська і китайська.
Так. Тобто пакистанці задіяли, у пакистанців є F-16 і китайські літаки нові, озброєні китайськими ракетами повітря-повітря і повітря-земля.
Полігон.
І пакистанці задіяли тільки китайські літаки, а французи задіювали переважно французькі рафалі і якусь кількість Су московицьких. І от пакистанці виявилися абсолютними переможцями в цьому великому повітряному бою.
Пане Дмитре, ще цікава заява сьогодні від Дональда Трампа, знову ж таки, який сьогодні назвав цього перехідного президента Сирії приємним хлопцем. Хоча до цього у Сполучених Штатів Америки його визнавали терористом. Це потрібно, вважали, підкреслити. І саме через вдалу, на думку Трампа, укладену угоду, так, чи не бачите, можливо, ви для себе, ну, можливо, аналогію з Путіним навіть тут?
Та є, він назвав приємними хлопцями двох людей. Це саудівського принца, який, я нагадаю, що саудівський принц кілька років тому дав наказ турецькому посольству, саудівському посольству в Туреччині заманити опозиційного саудівського журналіста, катувати його, вбити, розрізати на дрібні шматки і спустити в каналізацію. І оце от приємний хлопець для Трампа. І оцей хіпстер-терорист, який зараз керує Сирією, так само приємний хлопець, хоча він в списку ФБР як терорист перебуває. З подібного приводу суддя Верховного суду Сполучених Штатів сказав, що доба, коли в Сполучених Штатах шанували закон, уже завершилася, тому що президент є головним порушником закону в Сполучених Штатах. Тобто він не тільки назвав його приємним хлопцем, він зняв санкції з Сирії. Можливо, це вигідно певною мірою, навіть не для Сполучених Штатів, а для Туреччини, а Трамп зараз заграє з Туреччиною, щоб так було. Але, в принципі, це, звісно, порушення закону Сполучених Штатів і порушення, так би мовити, правил хорошого тону в світі. Але ми вже казали з вами, що сенс того, що відбувається, це злам потсдамської системи. Потсдамська система – це ж не тільки розподіл сил, це ще і правила гри, і це правила хорошого тону. От все це вже не працює на сьогоднішній день, просто тепер нам потрібно з цим жити. З цими хорошими хлопцями, як їх називає Трамп. Ну і як вони, мабуть, називають Трампа.
Та, абсолютно. І знаєте, от це ви сказали про закатованих журналістів, я тут собі пригадала і Вікторію Рощину, яку без органів, тіло якої без органів з полону привезли з Росії до України. І, чесно кажучи, от це дуже лягає якраз в цю таку якусь політику Трампа, який ігнорує всі ці жахливі речі, там, зізвонюючись з Путіним, називаючи про те, які в нього прекрасні відносини з ним, мало не хизуючись в той час, коли відбуваються такі страшні речі. Але я ще хотіла поговорити про те, що Рада Європи підтримала створення спецтрибуналу щодо злочинів Росії в Україні. І все ж таки цікаво, чи, на вашу думку, можуть орки, знаєте, в майбутньому навіть вимагати розпуску цього трибуналу і навіть амністію цих всіх злочинців, торгуючися, так, знаєте, в обмін, ну, наприклад, на припинення вогню.
Знаєте, мені здається, що це помилковий крок був зі цим спецтрибуналом. Спецтрибунал над Путіним, якого ще не вполювали, це неправильний крок, тому що він смішний. От не потрібно робити смішних кроків. Це по-перше. А по-друге, ми з вами точно знаємо, що в разі, якщо піде все найкращим чином, Путін не має підлягати жодному спецтрибуналу. Путіна має під Спаською вежею Кремля повісити хлопець Микола із 72-ї бригади. А спецтрибуналу його віддавати не потрібно. Оце має бути його доля, і це має бути наша мрія на сьогоднішній день. Що вони там будуть вимагати, я думаю, що навіть вони не будуть вимагати розпуску органа, якого не існує. Не може бути жодного спецтрибуналу над злочинцем, якого не тільки не впіймали, а з яким ведуться перемовини, чи збираються вести перемовини про припинення вогню, тобто про припинення полювання за ним. І ну, злочинця, у якого другий ядерний потенціал в світі. Ну, який спецтрибунал може бути?
Так, на жаль, я з вами тут погоджуюся. І, пане Дмитре, ще наостанок цікаво поговорити про Угорщину. Тому що справді ми спостерігаємо з якимось таким, у нас і так не найкраще, скажімо так, давайте будемо відверті, відносини з Орбаном, так, з його політикою, яку він веде, про те, що це, ну, вочевидь, троянський кінь навіть десь російський в Євросоюзі, і ті кроки, які вони роблять, заяви, які вони кажуть. Але отут якраз заява з'явилася Орбана, який, от я процитую, звинуватив у безпрецедентній атаці на Угорщину, ну, нібито, щоб зірвати опитування про вступ України в ЄС. Дійсно, навіть з огляду на ці всі заяви, такий градус, можливо, напруги постійно зростає. І я вам скажу по-чесному, що я бачила, от, якраз хотіла знайти кілька днів тому якусь максимально дивну, дику інформацію, яку поширювали, знову ж таки, через телеграм-канали, тому тут важливо сказати, що це може бути і російський вкид, і це швидше за все воно десь так і є. Але про те, що Угорщина нібито стягує військову техніку до кордону з Україною, нібито повернути собі там ті землі, йдеться, звісно, про Закарпаття, як всі розуміють. От що ви загалом про це все думаєте? Це, ну, тобто я тут маю на увазі активізація російської, можливо, пропаганди, отакі вкиди про те, що Угорщина там мало не наступає на нас, заяви Орбана на тлі цього всього і постійні от цей шантаж.
Ну, Орбан справді путінський кінь, і він недорого коштує для Путіна, так само, як і Фіцо. Ну, Фіцо коштує дешевше, само собою, але недорого коштує і Орбан. Ну, Орбан розуміє так само, що злам потсдамського світу йде, і він в своїх вологих мріях, мабуть, бачить, що Україна програє війну, московити просуваються аж до Галичини, все розсипається, і тоді Угорщина може забрати собі частину Прикарпаття, наприклад. Знаєте, чим менший авторитарний якийсь правитель за розміром, тим він більш нахабний і тим більше у нього мрії. От мрії на Закарпаття у нього, очевидно, є. Тобто він вважає, що він зацікавлений в тому, щоб Україна програла і розвалилася в цій війні. Це означає, що Путіну треба допомагати не тільки за гроші, які він отримає, але і з, так би мовити, ідейних міркувань в цьому смислі. Ну, він не розуміє, що в тому випадку, якщо Україна буде сильно програвати війну, то Карпати будуть останнім рубежем для українських збройних сил. Якщо вони будуть відступати, то будуть відступати вони саме в Угорщину. І це буде означати кінець Орбану і всіх його посіпак, і всіх, хто там навколо, само собою. Тобто тоді Угорщина буде нашим тилом. Але цього, звісно, ніколи не буде, і українські збройні сили справді в цілому зупинили цей наступ і продовжують здійснювати дії і заходи на території противника в Ерефії. Це говорить нам про те, що наші спецслужби повинні проявляти активність не тільки на території Ерефії, не тільки в Африці, не тільки в Азії, там, де вони проявляють активність, як ми знаємо з американської преси, але і в Європі. Тим паче, що ми бачимо, що, на жаль, зусиллями московитів і зусиллями деструктивних сил в Європі практично всі наші сусіди зараз можуть виявитися несприятливими. Якщо на виборах в Румунії переможе оцей Симон, якщо після президентських виборів в Польщі, як ми знаємо, кандидатів в президенти проукраїнських там немає, то у нас на Заході не буде друзів. Нам доведеться діяти. <clears throat> Друзі у нас будуть в Німеччині, друзі у нас будуть в Скандинавії, в Великій Британії, у Франції, але не сусіди. І тобто нам потрібно впливати на вибори. Якщо Московія впливає на вибори, якщо Сполучені Штати безсоромно впливають на вибори, не втручаються в вибори в багатьох європейських країнах, то і Україна повинна цим займатися. Вірогідно, я так думаю.